Оба рогу, батько наш, який її... околом світлосяйним ширяє з неба і вогонь віри у душі наші зносить, і землі наші осяває. І знак, якого гербом нашим є, борожичим є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличе сокола світлосяйного рарога батька, який вогонь віри у душах, розпалює, тим радість дарує нам прийди. Раро. Прийди, сокіл наш світлосяйний, батько наш житєдайний, ти вогонь віри, приносиш у душі наші. І серце радістю повниться радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяйний нині шлях наш тепер. Світлом віри війде православною, і світлосяним духом, то він батько, сокіл, рарох світлосяйний. Коли. Ічу світло роло Всевишнього, батько Рароже, прийди, Вогнем віри, землі наші осіни. Народ наш пробуди. Прийди, соколи, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси, вогонь, віри, віди православної, на землі слав'янські, оруди православні, хай відчуємо присутність твою, соколи, світлосяйний, хай побачимо горіння вогню Твого у душах людей православних, хай вогонця через очі людей православних землі, слав'янські осяї, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько на дайний, слава рогу, слава. Прийди, рарох, прийди і будь посеред нас світлом своїм, наповни душі наші, наповни світлом своїм життя наше, щоб праведно жили у світлі діли, образи світлі життя праведно утворили. Ладно, навколо себе сотворяючи предків наших радуючи, бачимо, як сокіл дивний і зосварий синів летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших, прилетів сок дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів рарог світлосяйний, вогонь віри війде православний на крилах своїх приніс. Землі славянські душі, наче осяючі, слава рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо. Дяку, посилаємо, щоб це чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші зогріваючі. Прийми, Боже, прийми, Роже. Слава Роро, який вогонь віри у душах розпалює, сходишся з сварги, синьої світло Боже, у серця наші приносиш. Батько, рароже, осяй світлом своїм родичів і наших. Запали, вогонь, віри віде православної, у серцях людей, родів слав'янських. Хай кожна душа славянська світлом, то осяється вогнем віри, палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве яви та нависуще, бо ти є всеперемагаючий дух віри віде правий. Бачимо, як гусіяні твоєму, роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, лад творяючи. Бачимо, як людей багато, багато, тисячі тисяч. До любомудря світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. тягнуться роди Слоянські до любомудря світло, богів слави та на капощах православних бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли. Великі коло, у яких стоять батьки та матері, наші брати наші сестри, наші, наче вуйки вуйни Рідні, близькі, сусіди та знайомі діточки, наші веселі та радісні, юнаки, сильні та мудрі, мужі, могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, і коло великі радості, повні, славитись, що голосами до предків помисли посилають. Рід слав'янський утверджують, богів їм славлячі. І як бачимо, так є. Однині назавжди, від віку і довіку. Слава радо! Тож прибудь Батько Рароже з нами повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці і на відпочинку. У дорозі і вдома наповні світлом своїм віри праведне життя наші, народ наш, землі наші. Слава тобі, соколи світлося, слава тобі, батько наш життєдайний, слава радо, слава. Влади Всевічний. Боже, родів народів слав'янських, все тобі проказували слави, князі та керманичі наші, се ти давав їм знання мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь клич, тебе лади, прийди, вроди та на землі наші. Найбезла та розброт згорять вони смерлом крилатим. Ти ж прибуті з нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Народ наш, землі наші, слава ладу, слава рідного, слава Україні, Руси, слава Отця нашого Велеса, Батька, який мудрістю роди, і слав'янські примножує душі наші врівноважує, Батько наш, Велесе, кличемо тебе мудрістю, предвічною рівновагою душу нашу. Будь з нами повсякчас, в день і вночі у праці та на відпочинку в розмові, та в роздумах, в думки наші. Що думку гостру, і швидку і сильної мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули. Батько наш Велесе наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід Слов'янський укріплювали. Бережи, рід Слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо, до суприці кличемо. Слава, Велесу, слава. Батько світовиде, переможець темряв воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світло праве наповнитися, цю силі утвердитися до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава, світовиду, слава. Слава рідним Богам. Хай прибуде вогонь віри з усіми нами повсякчас.